А ти всі квіти, навіть якщо завтра кінець світу, за рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти пильнуй млані, що були з хлібом на столі, ділись, чим Бог послав, і витри сльози, поплачем після перемоги всі разом, коли від крові в землю теплі грози. І мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, гай виростає до зірок. служи землі, цінуй, люби лелій, вона віддячить дітям і всім, хто хоче й вміє вільно жити. Ці квіти жовті, сині, різні, щоби вони встали всі шляхи якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки? Додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо Бога зараз всі. Всі хліб і квіти, всупереч напасть, багато сі.